Ну, давайте попробуємо зрозуміти, що відбувається на Херсонщині для початку. От, тому що було повідомлення Інституту вивчення війни, що українські сили немов висадилися на лівому березі Херсонщини. Українське військове командування просить не поспішати з цим, зберігати інформаційну тишу. Але ми не будемо коментувати те, що відбувається на лівому березі. Спробуємо зрозуміти, що, на що спиралися експерти з Інституту вивчення війни.
Давайте говорити про те, що, пане Віталію, як ви слушно зауважили, інформація Генштабу. Зберігайте інформаційну тишу. Ви пам'ятаєте, що почався успішний характер деокупації Херсонської області? Саме заяви Генштабу до лідерів громадських думок, військових експертів, в тому числі і таких так званих інститутів вивчення війни щодо дотримання інформаційної тиші. На що вони спиралися? Ну, скорше за все, мовиться про е, останню активність Збройних сил України в районі так званих островів, в тому числі острів Потьомкінський, який, за даними російської сторони, наразі контролюється приблизно шістдесят на сорок. Тобто українські війська мають на меті створити певні плацдарми для подальшого просування на окупований берег Херсонської області. Чим керуються, ну, скажімо, автори подібного повідомлень? Ну, скорше за все, це так званий хайп. Якщо я ще раз підкреслю, немає поки офіційного підтвердження Генштаба Зе Ес У, говорити про характер операції Збройних сил України немає підстав.
Скажіть, як ви собі уявляєте ситуацію на сході країни? От продовжуються бої за Бахмут, продовжуються бої за Мар'їнку. Якими, на ваш, на ваш погляд, будуть подальші події, як будуть вони розвиватися?
Пане Віталію, давайте говорити про те, що, на мою думку, найбільш небезпечний напрямок – це навіть не Бахмутський, не Мар'їнський, це Лиманський напрямок. Про це свідчить зосередження російських військ на цьому напрямку. Я навіть назову номери частин, які там зосереджені. Третя, двадцять четверті бригади спецпризначення, сімдесят шоста дивізія повітряно-десантних військ, місто постійної дислокації Псков. Наразі перекинута дев'яносто восьма дивізія повітряно-десантних військ. Крім того, дев'яноста танкова армія, причому оснащена сучасними видами техніки Т дев'яносто М «Прорив», і плюс третя і сто сорок четверті мотострілецькі. Уявіть собі номенклатуру, як то кажуть, окупаційних військ, які зосереджені на цій ділянці фронту. Основне їх завдання – це вихід на лінію Лимана. До Лимана від передових позицій російських окупантів залишилося, за різними оцінками, від дванадцяти до п'ятнадцяти кілометрів. І другий тактичний план росіян – це створення оперативного оточення українських військ у районі Сіверська. І не говорити про це ми не можемо.
Що стосується Бахмутського напрямку, ситуація дійсно напружена. Але всі повідомлення про оперативне оточення українських військ в цьому районі не відповідають дійсності. Так само і не відповідає дійсності про встановлення безпосереднього контролю над трасою Бахмут, Часів Яр і Хромове відповідно. Запеклий характер боїв в районі Хромове. Якщо навіть говорити про те, що встановлено артилерійський контроль над цією ділянкою, то є ще інші локації, які дозволяють Збройним силам України проводити ротацію, отримати боєкомплект і вивозити поранених. В самому Бахмуті жорсткі бої точаться в районі е, залізничної станції. Фактично вокзал наразі вже під контролем окупантів. Бої тривають в районі залізничної станції Бахмут-два. Мовиться про те, що наразі Збройні сили України тримають так звані західні райони Бахмута. І там просування окупантів досить уповільнене. Чому уповільнена? Багатоповерхівки. Це суцільна лінія оборони Збройних сил України. Стосовно Мар'їнки, ситуація складна. Пане Віталію, знов таки мовиться про те, що атакують одночасно з трьох сторін, намагаються створити оперативне оточення. Є тактичні успіхи в районі населеного пункту Побєда. І всі розповіді того ж Інституту вивчення війни про те, що у окупантів немає оперативних резервів, не відповідають дійсності. Введено в дію підрозділи сто п'ятдесятої мотострілецької дивізії. Причому це, ну, нова, скажімо так, ще не, дивізія не задіяна була в бойових зіткненнях на лінії фронту. Авдіївський напрямок. Так само є тактичні успіхи, на жаль, намагаються просувати з району Красногорівки. І, відповідно, з району Весело-Опитне, <clears throat> намагаючись створити знов-таки оперативне оточення. Але і Мар'їнка, і Авдіївка вже давно стали символом військового духу і звитяги Збройних сил України. Бої в районі Мар'їнки точаться дванадцять місяців, в районі Авдіївки фактично з дві тисячі чотирнадцятого року. Тому ситуація складна, важка, але контрольована. І останнє, <clears throat> пане Віталію, ситуація наразі ускладнюється на Вугледарському напрямку. Туди так само перекинути підрозділи, і причому я роблю наголос і зауважую, чотирнадцятої бригади спецпризначення. Тобто мовиться про те, що у росіян фактично немає боєздатних е, одиниць, е, мовиться про Збройні сили Російської Федерації. В якості штурмовиків використовують підрозділи або спецпризначення, або морської піхоти, або, відповідно, повітряно-десантних військ.
А скажіть, от які будуть, можуть бути наслідки російських дій на цих напрямках? Тобто просто давайте спробуємо розібрати отримання контролю і неотримання в найважливіших точках.
Давайте з Бахмуту почнемо. Точка, до якої прикута вся увага, не тільки України, але й відповідно всього світу. Можливість встановлення контролю. Є така можливість, але давайте говорити про те, що відхід Збройних сил України з Бахмуту не вирішує жодних навіть тактичних завдань окупантів. Поясню, про що йде мова. Станом на двадцяте, двадцять друге вже квітня Збройні сили України контролюють приблизно п'ятдесят відсотків території Донецької області. Тому, пане Віталію, коли, власне, Головне управління розвідки Міністерства оборони вкидало інформацію про те, що поставлений дедлайн до тридцять першого березня взяти всю Донецьку область, яким чином? Попереду друга і третя лінія оборони Збройних сил України, яка буде пролягати Часів Яр, Костянтинівка, Краматорськ, Славянськ. А ці міста, вони значно більше і географічному, і в моменті наявності так званої промки, ніж, власне, Бахмут, який безуспішно штурмують дев'ять місяців. Тому говорити, що в моменті можливого відведення підрозділів Зе Се У від Бахмута будуть якісь катастрофічні наслідки для української сторони, ні. Я наведу приклад. Пам'ятаєте події навколо Лисичанська, Сєвєродонецька, коли розганяли зраду, що у зв'язку з захопленням цих міст буде ледь не кардинальна зміна ситуації на фронті. Але після цього відбувся успішний характер контрнаступу Зе Се У в Харківській області, повністю було деокуповано, і відповідно в Херсонській. А враховуючи те, що на цих напрямках, в тому числі і на Бахмутському, за оцінками російської сторони зосереджено три нові бригади Зе Се У, які в будь-який момент можуть вдарити по флангах росіян. Тому, ну скажімо так, оті страшилки про можливі негативні наслідки, ну це не більше, ніж елемент інформаційно-психологічних операцій російської сторони.
Якщо говорити про о, о, ці всі дати, наскільки ви серйозно їх сприймаєте, що до дев'ятого травня Бахмут?
Абсолютно несерйозно. Пане Віталій, давайте говорити про те, що я абсолютно, знаєте, ставлюся з великим скептицизмом до цих так званих сакральних дат. Я пояснюю, в Росії прагматики, вони прекрасно розуміють, що якщо Мар'їнку за дванадцять місяців не можуть взяти, то взяти там Донецьку область до тридцять першого березня, дев'ятого травня, абсолютно неможливо. Ми самі малюємо ці так звані дедлайни, щоб потім повідомляти про те, що черговий наступ росіян, він захлинувся. Так от повідомлення того ж, знов-таки, прости господи, Інституту вивчення війни про те, що зимовий наступ росіян він захлинувся, воно не відповідає дійсності. Повідомлення Генштабу Зе Ес У. Наразі російські окупанти намагаються атакувати одночасно, я роблю наголос і підкреслю, на п'яти ділянках фронту. Про який провал наступу йде мова?
Наскільки, на вашу думку, росіян є ще достатньо резервів, як професійних, так і, скажімо так, непрофесійних для таких постійних атак? І скільки вони можуть продовжуватися?
Пане Віталію, м'яса достатньо. Загальний мобілізаційний резерв Російської Федерації десять мільйонів. Підготовлений мобілізаційний резерв – півтора мільйони. Що стосується елітних підрозділів, морська піхота, повітряно-десантні і спецпідрозділи, то там рівень втрат на рівні сорок-п'ятдесят відсотків. Тобто ми фактично вибили всю еліту. Тому, скорше за все, будуть використовувати тактику Другої світової. М'ясні штурми, завалити українські позиції тілами непідготовлених мобілізованих. Ще раз підкреслюю, інформ... вони можуть набрати і п'ятсот тисяч, питань нема. Інше питання, пане Віталію, а чим вони їх оснастять?
Ну, оце питання, так.
Якщо з-під, та, якщо з-під Угледара запис з'являється, виявляється, е, цілому батальйону забули видати навіть саперні лопатки. Справедливо вирішивши, що нащо вони їм? Все одно вони одноразові бійці. Їх е, час життя – це буквально там доба. Якщо, вибачте, в цьому ж запису російських військовослужбовців, вони говорять про те, що тридцять відсотків стрілецької зброї в технічно несправному стані. Снайперські пари, пане Віталію, оснащені, самі росіяни говорять, гвинтівками Мосіна зразка сорок третього року. Оце показник. І буквально на цьому тижні з'являється чергове відео, на цей раз вже дружин елітних підрозділів повітряно-десантних військ, сто шоста дивізія, місце постійної дислокації Тверь, які штурмують українські позиції в районі Бахмута. Виявляється, і десантникам забули дати бронежилети і аптечки. Оце показник. Тобто немає можливості матеріально-технічного забезпечення. Будуть використовувати, я ще раз підкреслюю, тактику Другої світової війни. Жуковщина – це в крові у росіян.